Та в тому то і справа, що каву я вже пив. От мені б яблучко, хоча б маленьке. Ні, не встигаємо. Ну добре, тоді, тоді стартуємо. А вже? <laughs> О, як завжди. О, доброго дня, друзі! Вітаю вас на нашій третій зустрічі у великому марафоні оновлень продуктів проєкту «Казки Погорєлова». Це дивовижні історії, які написав я. Навколо цих історій також багато продуктів, сервісів та всяких інструментів для батьків та вчителів, які допомагають нам виховувати наших дітей, розвивати наших дітей, навчати наших дітей. Це корисно, бо я в них вірю. І сьогодні третя частина. Якщо ви це дивитесь першими, значить ви підписані на наш канал і ви перші отримуєте всі наші оновлення. Якщо з якихось причин цього ще не сталося, у вас є час і ми завжди вам раді. Третю частину спробуємо провести швиденько. Сьогодні мова піде про важливість комунікації для наших дітей, для людей в цілому, але що ми можемо зробити? Це можемо надати дітям навички комунікації сьогодні. Можемо і маємо. Це важливо? Так. В школі важливо? Звісно, бо треба спілкуватися з однолітками, треба донести свою думку вчителю, треба захистити презентацію домашнього завдання. В роботі це важливо? Звісно, бо там так само існують презентації, там так само а, треба комунікувати з колегами. А, про що йдеться мова? Сьогодні навіть спілкування з інтерфейсами штучного інтелекту так само відбувається голосом, бо це зручно, швидко, але для цього дитина має а, володіти якісно навичками комунікації, а, чітко вимовляти слова, а, вміти будувати думки і так далі, тому подібне. І один з таких інструментів, які а, будуть сприяти цьому, це наші логопедичні казки. Логопедичні казки – це історії, які ми почали створювати два роки тому. Точніше, два роки тому ми запустили цей сервіс дуже швидко, як експеримент, на колінках. Тобто описали його переваги, створили коротке відео, от прямо на, на бігу, на льоту.
Всім привіт! Через ранкові обстріли, на жаль, не маємо часу на повноцінне студійне відео, але маємо е, дещо вам сказати про наш новий крутезно-помпезний офігенський інструмент логопедичні казки. Тож, на пейзажній алеї сонячно, тут майже немає вітру, і ми в декілька хвилинах від офісу, де все це покажемо на великій інтерактивній панелі, але поки що декілька слів про сам інструмент. Це короткі тексти, призначені для того, щоб дитина в цікавій формі могла практикувати вимову звуків, е, літер.
Повторюсь, це короткі тексти, приблизно тисяча символів, іноді більше, менше, в яких щонайменше п'ятдесят, сімдесят, сто слів містять конкретну літеру на початку, всередині чи в кінці слова. Тобто це часте повторення літери в різних словах, в різних умовах, в короткому тексті зі змістом і сюжетом, бо це казки і я письменник.
Тоді ми створили його на дуже простому інтерфейсі. От прямо на дуже простому. Тобто у нас є літера, у нас є короткі тексти, які можна читати. І за рахунок таких вкладочок ми можемо перемикатись, ми можемо обирати літеру, обирати звук і практикувати. Для кого це було потрібно? Тобто я і тоді, і зараз, тоді я зараз скажу трошки більше, тоді я вірив в те, що це буде корисно. Адже цікаві сюжетні історії, коли читає дитина, їй цікаво, і читання вголос, скоріш за все, буде практикувати це. Ми, звісно, порадили з логопедами, нам сказали, що так, це може бути е, корисним. І ми е, зробили цей сервіс. Але уявіть моє здивування, коли на сьогоднішній день я, переглядаючи статистику відвідування цього сервісу, бачу, що в середньому триста разів на день відкриваються логопедичні казки. Тобто триста разів логопеди відкривають ці казки і радять дітям їх читати. триста разів на день батьки відкривають ці казки для того, щоб їх діти практикували вимову тих чи інших звуків. триста разів на день діти насолоджуються цими історіями. Взагалом, максимальна кількість відвідувань цього сервісу одного місяця склала двадцять тисяч. Це багато? Для мене так. Да. Але це не суто про цифри, це про користь. Адже це є показником того, що ця штука корисна, ця штука важлива. І тому не розвинути логопедичні історії, не дати більше нашим дітям було б злочином. І, звісно, ми злочин не зробимо. Тому я радий вам представити другу частину логопедичних казок. Добре, дякую. Дякую. Так, для зручності використання сервісу ми дійсно зробили інструмент, який збільшував би текст для того, щоб читати ці історії прямо з екрану інтерактивної панелі, з планшету, навіть зі смартфону, хоча зі смартфону не так вже і зручно. А от комп'ютер, планшет, екран, все працює, все дієво, все зручно, але все було дуже просто. Тепер ми маємо оновлений сервіс логопедичні казки. Повертаємось. Я радий вам представити друге покоління корисного, дієвого і важливого інструменту для розвитку е, комунікативних навичок у наших дітей – це логопедичні казки, друге покоління.
Що змінилося? По-перше, новий вигляд. Новий інтерфейс – це вже професійний тренажер логопедичний. І зараз за хвилинку у нас з'явиться найважливіше – це наші історії. Вони тепер оформлені от таких картках, їх можна гортати, можна обрати одразу літеру, подивитись на зображення, яке супроводжує, ем, яке супроводжує історію, назву і початок історії. Тобто це зручно, це сучасно і, е, сподіваюся, це ще покращить досвід взаємодії з нашими історіями. Але не тільки в інтерфейсі. Ми додали літер. Тобто тепер на всі проблемні е, звуки і літери у нас є історії. В одній картці міститься по декілька історій, по дві, три. Це короткі історії, тому їх там декілька. Кожна історія супроводжується зображенням. Їх можна читати, занурювати сюжет, переглядати зображення і отак от майже непомітно практикувати вимову звуків, покращувати дикцію, покращувати навички наших дітей. І я вірю, що цей інструмент став, через те, що він став ще зручнішим, він буде ще більш корисним. Адже перша версія вже довела свою корисність. Для тих, хто любить обирати все і одразу, то такий каталог з літерами, де можна обрати літери і одразу відкрити відповідні тексти. Далі, що важливо ще зазначити, що окрім просто нових літер, з'явилися отакі подвійні літери. Що це таке? Подвійна літера означає, що всередині містяться тексти, в яких зустрічаються слова одразу з двома проблемними літерами, які я не можу це сказати професійною лексикою, да, але я часто помічав проблему у дітей, коли, наприклад, вони С і С їм складно об'єднувати, їм складно перемикатися з однієї літери на іншу, з одного звуку на інший. Тому ми створили такий е, наступний рівень складності, коли дитина вже опанувала, опанувала якісну вимову звуку, наприклад, З і звуку Ж окремо, але тепер в одному тексті там одразу і слова з е, однією літерою і з іншою зустрічаються для того, щоб підвищити складність, і дитина ще краще могла це все практикувати і тренувати. Відкриваємо, що всередині? А всередині той самий зручний інтерфейс, ті самі інструменти збільшення. Але тепер ще фантастичне, цікаве, красиве зображення, яке допомагає дитині зануритись в сюжет. Це коротка історія з назвою, яку можна почитати, або навіть декілька. Зображення брендовані. Тепер ми бачимо, що це, це не просто зображення і тексти, це е, наш проект, це логопедичні казки Погорєлова. Це інструмент, який довів свою користь за два роки для дітей, для викладачів, для логопедів, для батьків, для усіх. Це інструмент, який допомагає розвивати комунікативні навички наших дітей, який сприяє розвитку яких навичок, який робить їх життя кращим.
Я радий вам представити цей продукт. Я радий, що він такий корисний, популярний. Я радий, що ви не байдужі до розвитку наших дітей. Дякую вам ще раз. Це була третя частина. Це логопедичні казки, друге покоління. Нові історії, новий зручний інтерфейс, більш привабливі зображення, нові літери і нова складність за рахунок об'єднання декількох парних літер. Ми постійно розвиваємо цей продукт тепер <laughs> і будемо. І важливо те, що вже зараз у нас заплановано друге, друге покоління нового логопедичного тренажера, який буде містити елементи е, цікаві для дітей. Тобто дитина в інтерфейсі фіксує, інтерфейс е, додатка фіксує, скільки часу дитина витратила на читання. Фіксує, скільки разів вона читала ту чи іншу історію, бо її треба читати декілька разів для якісного. І після того дає дитині літеру. Дитина збирає ці літери в інтерфейсі, поки не збере всі. Це нескладне явище, називається гейміфікацією. І гейміфікація дуже важлива для наших дітей, тому що сприяє заохоченню і залученню їх у процес. А якщо цей процес пізнавальний, розвивальний або навчальний, то ми виграємо. Дитина а, занурюється в це, дитині цікаво, і результат від того набагато-набагато кращий. Е, тому ми вже працюємо над гейміфікацією в залогіненому аккаунті, але ці історії вже доступні, їх можна вже читати, їх можна вже використовувати. Вони так само будуть платними, умовно, да, тобто це за вашу участь у донатах, за вашу участь у допомозі Збройним силам, ви будете мати доступ до всіх цих інструментів, які ми створюємо, бо таким чином ми одночасно можемо зробити дві користі. Допомогти людям, зберегти життя, допомогти країні і виховувати, і піклуватись про наших дітей. І я вважаю, що таким чином ми дійсно можемо робити більше і дякувати Богові, що у нас у всіх є така можливість. І дякую вам за небайдужість, за цікавість. Зустрінемось наступної п'ятниці з черговим оновленням, мабуть, вже фінальним, але цікавим і великим. Тримаємося і до зустрічі. Ну що, тепер яблучко можна? Та я жартую, тепер мені вже треба бігти, бо у нас купа роботи. Да. Окей. Тоді я побіг, а ми зустрінемось вже, як домовлялися. Давай.